Сьогодні, сьогодні бути присутні разом з вами на ось такому чудовому заході, як Міжнародний фестиваль, який присвячений Дню захисту дитини. Дитина – це святе слово і найголовніше, що є в житті кожної людини. Ми про дитину повинні пам'ятати не тільки в день проведення свята, а й сьогодні, завтра і через рік. В нашій державі наш президент Віктор Федорович особисто піклується за дітей. За його дорученням проведення колегії іде організація відпочинку дітей як в цілому Україні, так і на Київщині. На Київщині ми виділили майже сто мільйонів із різних бюджетів для організації відпочинку дітей під час літніх канікул. При голові облдержадміністрації створена молодіжна рада. Ми вшановували тільки що на цій неділі талановитих дітей Київщини.
Вам всім подобається, ви підтверджуєте це? І бачимо справжню радість, справжнє свято. Люди співають, танцюють, спілкуються один з другим. І це є саме головне. Тому я ще раз вітаю всіх з проведенням цього чудового культурно-мистецького заходу. Хочу владі за таку чудову організацію. Святом вас і всього найкращого!
А зараз слово надається голові Київської обласної ради Качному Олександру Сталіноленовичу. Будь ласка.
Люди, які сьогодні живуть і працюють разом з нами в своєму маленькому полі, в своїй, в своїй школі, в своїх навчальних класах, де вони сьогодні вчаться бути новими людьми. За ними майбутнє. Ми чекаємо їх, вся країна чекає цих дітей для того, щоб підняти нашу велику державу, державу і жити в чудовій європейській країні. Я вітаю вас всіх з святом, бажаю здоров'я і благополуччя всім!
Хмельницького районного будинку культури Анатолій Євсевський. Просимо вас отримати диплом почесний, пам'ятний подарунок.
Аплодисменты! Переяслав Хмельницкий!
Вокальне тріо «Криниченька» і керівник Анатолій Євсевський. Ми запрошуємо для вручення почесного диплому керівника зразкового фольклорного ансамблю «Дивоцвіт» Гніванської дитячої музичної школи Тиврівського району міста Гнівань Вінницької області Тамару Гуцал.
Винницкая область и награды для Винницкой области.
Щирі, щирі вітання, щирі слова поздоровлення. А також ми запрошуємо,
Поаплодируем еще раз диплом.
а також ми запрошуємо для вручення почесного диплому представника колективу «Стрибожі внуці» з міста Полтава.
Еще раз Полтава на сцене.
Сьогодні в нашому фестивалі також будуть брати участь ще наші земляки, переяславчани. Це вокальний ансамбль «Вербиченька» міста Переяслава Хмельницького та його керівник Наталя Олександрова. Наші переяславці, наш відомий колектив у місті Переяславі.
А сейчас мы переходим к нашим братским странам из ближнего зарубежья.
І нам надзвичайно приємно вітати сьогодні на нашому святі наших сябрів, які приїхали з Республіки Білорусь. Це зразковий дитячий фольклорний ансамбль «Рудобельські зорочки» Гомельської області. Вітаємо наших сябрів!
Аплодисменты!
Надзвичайно приємно, що поділяють з нами свято наші друзі, сябри.
Белорусские друзья на сцене!
Санкт-Петербурзька область і його керівник Єлена Любіцька.
А сейчас областной рады!
Вітаємо всіх учасників, наших гостей,
Аплодируем, аплодируем! Спасибо вам огромное!
організаторів цього чудового свята. Хай живе!
Гуляй, гулянка, эй, ох, и гуляй, вольная, солдайотка. А гуляй, вольная, солдайотка, эй, ох, и приводем же своего, своего мужа. А приводем своего, своего мужа, эй, ох.
Соловьи спали, заиграл гармошку стали. Опа!
А чого ти збоку? Отуди трошки.
У нас на улице, улице, возле дома, возле кузницы, али-лё-ли-ле-ле-ли, али-лё-ли-ле-ле-ли. Приезжал молодой скоморох, привозил он белый лен. Али-лё-ли-ле-ле-ли, али-лё-ли-ле-ле-ли. А я мужу говаривала, ты купи мне поменьше али-лё-ли-ле-ле-ли, али-лё-ли-ле-ле-ли. Ты купи мне поменьше, а я лёня кончам ряд. Али-лё-ли-ле-ле-ли, али-лё-ли-ле-ле-ли. А я лёня кончам ряд, а я ты парно не чаще. Али-лё-ли-ле-ле-ли, али-лё-ли-ле-ле-ли. Девка по саду ходила, по зеленому гуляла, ой, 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 да, ой, ой, по зеленому гуляла, да, с ноги на ногу ступала, да, ой, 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 да, ой, ой, на ногу ступала, да, на камушек наступила, да, ой, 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 да, ой, ой, на камушек наступила, да, чоботы башмак проломила, да, ой, ой, Девка по саду ходила, по зеленому коляда. Ой, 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 ой. Здрасте, люди добрые! Мишка к нам на фестиваль прибыл! Здравствуй, Мишенька! Поклонись гостям! Ой, Мишка-то наш! Науку знает! Выкини-ка, Мишка, какую штуку! Покажи, как девки белятся, румянятся, когда на праздник собираются, а? Ой, как, ой! Поклонись, Мишенька, ой! А покажи, Мишка, как бабы-то блины пекут. Ну-ка, ишь, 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 ой, ой, ух ты! Блины печет! Не-не-не, я уж не хочу. Миша, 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 поклонись, поклонись. Молодец, молодец. А покажи, Мишенька, как зять на тёще возвращается, а вечерком. Да, хорошо. Ух ты! Ух ты! Молодец, поклонись, Мишка. Наш Мишка, ты плясун. Твои лапки хороши, попляши-ка от души. Давайте его попросим. Давай, давай, Мишенька, давай, давай, умница. Поклонись, Мишка, какой ты молодец. Какой молодец. Ой, Миша, Миша, ты куда, Миша? Испугался Мишка, всего-то навсего. Волынка Говорит мне боевая, работа на горячий комиссар, но не
Гармониста я любила, гармониста тешила, сама гармошку на плечо, гармониста вешала.
Давай закручивай!